І українські жінки, вони хазяйновиті, і вони і сексуальні, і вони і розумні, і вони як менеджери, і вони дома, дома роблять цей, ну, якби затишок, затишок і шанують чоловіків.
Кайф.
У нас є така, така штука. А е, е, європейські жінки, вони фемі, феміністичні. А фемінізм – це є жіночий егоїзм. Насправді є певна ієрархія, і є якби самоповага і повага до партнера. От і е, оцей е, фемінізм, фемінізм дійсно є там самоповага у жінок до себе і немає поваги до чоловіка. І воно насаджується теж в нашу культуру, ми це втрачаємо, але на, на щастя не до кінця. І оце погане виховання жінок, він насправді в світі, в світі воно панує. І в Україні оці інстасамки – це просто погана пова, погане виховання жінок. Вони просто не виховані.